Нові часи, нові завдання, нові вимоги. Незалежність України дає можливість кожному з нас стати справжнім господарем своєї землі. Сьогодні ми є свідками великих перетворень, що відбуваються в нашій країні. Ви, ми, майбутнє України. Тож своїми знаннями, працею, здобутками піднесіть її культуру, своїми досягненнями славте її, будьте гідними своїх предків, бережіть волю і незалежність України, поважайте свій народ і його мелодійну мову, шануйте себе і свою гідність, і шановані будемо іншими.
Шановні друзі, шановні присутні, ми вам щиро дякуємо за присутність в цьому залі, за те, що ви разом з нами розділили свято. І ще раз хочемо подякувати цій надзвичайній людині, яка сьогодні святкує свій ювілей. Ви насправді Богом дані для культури. Ви є надзвичайно обдарована людина. Ми вам низько всі кланяємося за те, що ви нам стали справжнім батьком. Дай вам Бог ще здоров'я! Дай Бог, що ви ще працювали разом з нами. Дай Бог, що в вашому серці ніколи не постукало хвороби, горе, смуток, щоб ви завжди були такі, як ви є. Дай Боже всім нам, нашій Україні, щоб наша Україна завжди мала таких синів, як ви. Бо вам, вашим батькам, ви були живі, є чим гордитися. Дякуємо вам за все. І многая, і благая літа.